Друзі, прочитаю вам коротке оповідання. Це було на самому початку повномасштабного вторгнення. Називається «Марсіани». Ми з бригадою просувались моєю рідною Донеччиною бік передової, на підкріплення нашим бійцям, які вже тримали оборону. Хлопці з різних куточків України вперше бачили терикони і знімали їх на телефон. «Кохана, дивись! Ми висадились на Марсі, будемо колонізувати. Це ідеальна планета, бо тут немає росіян», коментував один з них свою зйомку для дружини під гигикання інших. Помаранчева руді насипи дійсно нагадували марсіанські пейзажі. Сонце вже було на рівні териконів. А це означало, що нам потрібно терміново шукати нічліг. Навколо поля й дороги з голими деревами по боках. Жодного натяку на ліс чи посадку, де можна непомітно для ворожих дронів розбити намети. Офіцери ухвалили рішення перечекати ніч у найближчому населеному пункті, а на світанку рушити далі. Заїжджаємо у село. У частини будинків вибиті вибуховою хвилею вікна. У інших проломлені дахи. Біля третіх літні, літні люди саджають город, ладнають теплиці. Дізнаємось у них, що абсолютна більшість мешканців вже евакуювалась. Заходити до людей у тимчасово покинуті хати навіть думки не виникає, шукаємо щось інше. Частина наших розселяється у крихітній амбулаторії. Нам же залишається єдиний варіант – дитячий садочок. На дверях знаходимо записку українською, наче написану саме для нас. Всі працівники садочку евакуювались, але ми віримо, що повернемось. Якщо вам потрібно переночувати, будь ласка, не ламайте двері. Ключі заховані там-то, вода вимикається там-то, потім перекрити. Відчиняємо ключем двері та заходимо усередину. Там молочний запах, маленькі стільчики, м'які іграшки, манежі та крихітні ліжка з білими простирадлами. Наче діти були тут ще зранку. Ми з нашим камуфляжним одягом і брудними берцями, з нашою зброєю і необголеними обличчями виглядаємо тут як прибульці з іншої планети. Тепер вже ми почуваємось марсіанами, які прибули на затишну землю. Заходжу в актову залу, де стоїть фортепіано. На стінах штучні квіти, рожеві стрічки та дитячі малюнки. Харків'янин Ромчик сидить серед всього цього на стільчику і взявся руками за голову. «Хлопці, вас не накриває?» «Мене накриває», каже він. «Цього всього не має бути. Тут мають бавитись діти, а не ми, ходити з автоматами. Ми зараз тут все зіпсуємо. Діти повернуться, що, що вони тут побачать?»
У всіх подібні відчуття. І ми, як би не хотіли повечеряти і лягти спати, беремось до справи. Насамперед всі знімають взуття, знаходимо пилососи, ганчірки для підлоги та прибираємо те, що вже встигли натоптати. У пам'яті назавжди відбивається така картина. Я зробив свою частину роботи і граю хлопцям на, форта... на фортепіано саундтрек до цього сюрреалістичного дійства. Під музику кипить робота. Хтось складає пилосос, хтось замітає, хтось несе тазик з ганчіркою, інший підбирає на підвіконні штори, щоб і ще один скручує килими. Фінальний акорд, і ми розкладаємо спальники під намальованим вогнищем тата Карла. Ці стіни, що звикли до тихого дитячого посапування, невдовзі починають аж здригатись від чоловічого храпу всіх можливих тональностей. Пам'ятаю, що перш ніж провалитися в сон, подумалось, що за цим намальованим вогнищем на стіні можуть бути двері в один з варіантів мультивсесвіту, в якому на цій підлозі не сплять військові з автоматами під головою, а діти вчать черговий танок, готуючись до свята весни. На світанку ми поїхали далі. Не встигли залишити записку відповідь і пошкодували. Але якби змогли, написали б таке. Дорогі діти, до вас прилітали марсіани. Вибачте, що з необачності зламали одне підвіконня. Серед наших марсіанських інструментів не було таких, щоб полагодити. Все інше прибрали, як для своїх дітей. Якщо ви читаєте це, значить на землі закінчилась війна, і ми повернулись на Марс. Мріємо залетіти до вас в гості на концерт в актовій залі. Так що готуйтесь добре.